Сьогодні ми чуємо якби таких дві основні речі. Сама перша річ – це є милосердя Бога. Любов Божа без немає границь, безгранична. І друга річ – це гнів людини, про який ми чули в першому читанні і в Євангелії. Ця людина, власне, гнівалася, не дивлячись на те, що пан йому відпустив його борг, він мав гнів на свого співслугу, на іншу людину. І пізніше той гнів відчув на собі від того, від свого пана. Як чуємо в першому читанні з книги пророка Сира, з книги Сираха, хто мститься, той від Господа помсти зазнає і за свої гріхи здасть докладний розрахунок. Уявіть собі, як це страшно зазнати помсти від самого Бога. Хоча ми знаємо, що Господь Бог є милосердний. Але Господь є милосердний до якогось часу. Так як ми чули, що зараз є час милосердя, так як ми молилися, молимося коронку до Божого милосердя і просимо про милосердя для інших людей, для себе. Зараз є час, коли Господь прощає, коли ми можемо прийти до Нього в часі сповіді, в таїнстві сповіді, і навіть можна так сказати, що не переживаємо, що Бог нам може не простити. Ми знаємо, напевно, що якщо прийдемо до сповіді, покаємося, станемо на коліна, перепросимо Його за наші гріхи, Він нам прощає наш гріх. Напевно.
Навіть буває, бувають такі випадки, що хтось може прийти до сповіді і е, засумніватися у прощенні своїх гріхів, що Бог, хіба мені Бог простить цей гріх? Але почуємо від священика, напевно, що Бог прощає цей гріх, відпускає нам гріх. І сьогоднішня притча, в сьогоднішній притчі нам Господь Ісус Христос говорить, що Бог відпускає нам великий гріх, який би він не був великий. Уявіть собі, неможливо уявити собі величину, що це таке десять тисяч талантів. Тоді, за часів Ісуса Христа, в Ізраїлі була е, одиниця, е, грошова одиниця в талантах. Один талант – це, можна сказати, заробіток одного дня. Але е, не один талант, вибачте, один динарій заробіток одного дня. А один талант е, – це дуже багато грошей. Це тридцять або сорок кілограм серебра або золота. Уявіть собі десять тисяч талантів. Це десь триста або чотириста кілограм, чотириста тисяч кілограм золота. Тобто чотириста тонн золота. десять тисяч талантів. Так, більш-менш. Ну, я б, я собі не можу уявити. чотириста тонн золота. Скільки це вагонів золота. Попросту євангелист нам хоче переказати суть, що це стільки багато, що ми за все життя і за десять наших життів би не розплатилися за такий борг. І чуємо, що цей чоловік просить, він заборгував десять тисяч талантів і просить у свого господа, господаря, пана, що прости мені, я тобі віддам борг. Потерпи мені, я віддам тобі цей борг. Так ми, буває, що може навіть він і, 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 і обманював його, якось хотів втікти від покарання.
<coughs> Потерпи мені, я тобі віддам. Цей борг неможливо повернути. Але боржник був ніби певний, що зможе все віддати. Пан, не дивлячись на те, що він йому говорить, відпускає йому цей гріх. Але відпускає йому гріх не тому, що той пообіцяв віддати. Бо пан розумний і знає, що цей борг неможливо віддати. Він йому простив, тому що той благав, тому що він змилосердився над тим, хто благав. Бог є милосердний. І тут бачимо, що цей чоловік, цей слуга, зустрів свого співслугу і з ним починає говорити про борг між слугами, між ним. Сто динарів. Тобто сто днів можна було би почекати. Три місяці. Більш-менш. Він не захотів чекати, бо був, можна сказати, дуже розлючений на цю людину. Був злим, злою людиною. І посадив його до боргової ями, як то кажуть, до тої в'язниці. Так буває, що з нами, що ми бачимо, бачимо борги, можна сказати, перед нами інших людей, а про те, що ми заборгували Богові і Бог нам простив, про це забуваємо. Хочемо помститися іншій людині, гнів переповнює наше серце за якийсь один маленький буває, маленьку провину, маленький переступ. Хочемо помститися, віддати злом за зло. Буває, сварки починаються від якої, через якусь маленьку суперечку, через якийсь маленький, невеличкий, невеличке непорозуміння.
Як то кажуть, робимо із мухи слона. Це може роздутися, буває, на, на, в дуже велику якусь сварку. Сьогодні Господь нам показує не приклад якоїсь іншої людини, а хоче, щоб ми заглянули в своє серце, в свої думки. Те, що ми маємо, які ми маємо відносини з нашими, не знаю, сусідами, з нашими е, знайомими, може навіть родичами, співпрацівниками на праці, в школі, в вузі, де ми є, з нашими вчителями. Може, ми в, в серці їх обмовляємо якось. Не можемо помститися так, але, власне, є якийсь камінь на серці. Чи рідній навіть людині. І в серці нарікаємо на цю людину. В серці ми, ми буває, що рисуємо собі якийсь план помсти, хоча знаємо, що не зможемо це вчинити. Як би я це зробив, як би я йому відповів, бо не зміг відповісти відразу, наприклад. Може, і добре, що не, що не зміг відповісти відразу, бо був би вже згрішив. Злом на зло. Ісус Христос сьогодні вчить нас, що ми маємо прощати так, як Він нам прощає. І якби нас повертає до тої молитви «Отче наш», якими словами закінчується молитва, ті слова, коли Ісус вчив своїх учнів, апостолів молитви «Отче наш». Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Але це станеться, може, не за життя зараз. Бо зараз є час милосердя.
Час, коли Господь чекає на наше навернення. Він терпеливий, милосердний Господь, довготерпеливий. Він чекає на наше навернення. Чекає, коли ми підійдемо до нашого брата і перепросимо його за, за той гріх. Примиримося. І повторяє блаженні миротворці. Власне, успадкують землю. І в другому читанні є якби коментар до цього всього. Брати, ніхто з нас не живе сам для себе. Бо ми не є на, як то кажуть, необітаємому острові. Ми не є одні на цьому світі. Ми живемо у спільноті людей, у суспільстві. Ми є пов'язані один з одним. Ніхто з нас не живе сам для себе, і ніхто сам для себе не вмирає. Якщо живемо, для Господа живемо. Якщо вмираємо, для Господа вмираємо. І тут якби відлуння. Все, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Живемо для Господа, один для одного. Ми є всі, можна сказати, міцно зв'язані один з одним. Отже, чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Адже Христос тому і помер, і ожив, щоби панувати і над мертвими, і над живими. Ми живемо у суспільстві. Навіть суспільство віруючих не може бути, що ми можемо тільки замкнутися в своїй церкві, в своїй спільноті віруючих. Ми спілкуємося зі всіма людьми. І не можна сказати, що е, гріх проти е, віруючої людини є не такий, як гріх проти невіруючої людини. І той гріх є такий самий, і той є такий самий. Ще можемо згоршити невіруючу людину, яку могли би привести до Бога своєю доброю поведінкою, своїми добрими відносинами.
Власне, добрий християнин, правдивий християнин – це той, котрий наслідує Ісуса Христа, котрий простив нам наші борги, простив тим, котрі Його катували, простив їм з хреста, вмираючи, віддаючи своє життя. Не попросту, що Він тільки віддав своє життя за нас, і ми до цього звикли, якби формулювати це, для чого Ісус Христос помер на хресті. Але в першу чергу Він якби дав нам приклад, як пробачати. Він до самої смерті, до кінця свого життя був, власне, притримувався того, чого сам навчав. Був вірний тому, що сам навчав. Його слова не розійшлися з ділом аж до самої смерті. Якщо він вчить нас пробачати тим, котрі нам завинили, то він це зробив аж до самого кінця. І нам залишається, можна сказати, трошки простіше і легше, ніж аж до смерті бути при, при своєму вченні, при вченні Ісуса Христа, при християнському вченні. Щоб відпустити за будь-якої ціни борг, простити. Хоч би що з нами робили. Але я залишаюся при науці Ісуса Христа. Нам це дуже, можна сказати, нелегко зробити. Але Ісус Христос, власне, вчить: візьміть ярмо моє на себе, бо воно легке, і йдіть за мною. Будемо просити Господа, щоб Він нам дав тої наснаги, тої сили, щоб ми були сильними людьми, А сила є не в тому, щоби відплатити злом за зло. Що сильна людина, ніби це та, котра міцніше вдарить у відповідь на несильний удар. Але сильна людина – це та, котра знайде в собі сили відплат... не тільки простити гріх, а ще й відплатити добром за зло, яке хтось нам чинить. І тоді можна сказати, що це ну, безглуздя по-людськи. Над тобою знущаються, а ти ще помагаєш цій людині і чиниш їй добро. І це, власне, Ісус Христос робить з нами. Бо ми своїми гріхами йому чинимо зло, а Він ще чинить нам добро за це. Прощає нам і чинить нам добро. Чинить нам добро не тому, що ми такі добрі і хороші, але любить нас такими, якими ми є. Так насправді. І хоче, щоб ми також чинили для інших людей. І тоді називаємося насправді правдивими християнами. Визнаймо нашу віру.